Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 346 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – обчисліть значення виразу, використовуючи властивості степеня і таблицю степенів з основами 2 і 3. Ну, і тут я таку маленьку табличку підготувала, щоб ми її використовували. Ну що, поїхали з першого. У нас 2 у кубі помножити на 2 в четвертому степені. Знаємо, що при множенні степеня додаються. Основа залишається та сама. 2 у нас основа, степеня додаються 3 плюс 4. Тобто, по суті, у нас виходить 2 у сьомому степені. Переходимо безпосередньо до таблиці. Шукаємо. На число у нас 2, степінь 7. Бачите, 2 у сьомому степені дорівнює 128. 128. Ну, за допомогою таблиці це не легше. Так, друге. У нас 3 у шостому степені поділити на 3. Властивості ви вже вивчили 100%, я і не сумніваюсь, тому знаєте, що при діленні степеня віднімається. Основа залишається та сама, тобто 3. А 6 треба відняти 1, тому що коли у нас степінь не пишеться, то це у нас одиниця. Тобто у нас виходить 3 у п'ятому степені. Ну, а щоб порахувати, використовуємо таблицю. Беремо 3 основу і шукаємо степінь п'ятий 243. Є третє. У нас 3 помножити на 3 у кубі і помножити на 3 в четвертому степені. Знову ж таки, при множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. Основа та сама, а степеня ось тут одиниця. Ніколи про неї не забувайте. Плюс 3 і плюс 4. У нас виходить 3 у восьмому степені. Рахувати багато, тому використовуємо таблицю. Ого, це у нас 6561. Якщо я правильно бачу. Так, 6561, бо трошечки змито, так? Ну, так, начебто так. Четверте. Ви перевірите, я впевнена. 2 у дев'ятому поділити на 2 у третьому. При діленні степеня віднімається, тому записуємо основа те саме, а степеня 9 мінус 3. Тобто виходить 2 у шостому степені. Дорівнює, використовуємо нашу таблицю 2 і в шостому степені 64. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!